Урочистості з нагоди шістдесят восьмої річниці УПА розпочали біля пам'ятника Степанові Бандері. Поминальний мітинг організував кандидат на посаду міського голови Любомир Глушков. Разом зі своїми однодумцями він був присутній на панахиді та поклав квіти до пам'ятника провіднику ОУН. Далі разом з учасниками заходу пройшов ходою до пам'ятника Кривоносу. Звідти загальноміська колона смолоскипною ходою вирушила проспектом В'ячеслава Чорновола до ратуші. У поході взяли участь міська та районна влада, політичні громадські діячі, молодь. Учасники несли прапори та виконували патріотичні пісні.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Степану Бандері тричі слава! Слава, слава, слава!
На Майдані Незалежності відбувся святковий мітинг, де виступали активісти КУНу. Міський голова Юрій Овчаренко вітав коломиян та дякував молоді за таку підтримку і активну участь. До речі, дотепер вогонь запалювали у селах району. Саме Юрій Овчаренко погодився ватру пам'яті перенести в центр. Таку ж традицію цього року започаткувало багато міст західного регіону.
Ця акція, цей факельний похід, ця е, ватра пам'яті проводиться вже декілька років підряд. І я бачу, що з кожним роком все більше молоді долучається до цієї акції, що дуже приємно. Е, Завжди ми в день проводимо е, урочисту академію, вітаємо наших е, ветеранів, які боролися у сорокових, п'ятдесятих роках. На жаль, ввечері їх приходить небагато, бо вони вже старенькі люди, але приходить молодь, і ми від усієї молоді дякуємо нашим ветеранам, що боролися за нашу незалежність, за нашу державність.
І ось урочиста мить. Молоді доручили смолоскипами запалити ватру пам'яті.
Ех, стрільці січові, тільки щоб Україна вас усіх прийняла.
Двічі на рік на день народження Степана Бандери в Угринові та на Покрову Конгрес українських націоналістів поповнюється новими силами. Цього разу в Коломиї троє юнаків присягли на вірність України та були прийняті до лав КУН.
Я, Брезицький Олександр Миколайович, вступаючи до лав членства Конгресу українських націоналістів, що створений з ініціативи ОУН з-під стягу Степана Бандери, складаю посвяту на довічне служіння інтересам української нації.
Завершили захід символічним викиданням кепки Лужкова за хутір Михайлівський, а також молодіжною дискотекою біля ватри.
Дуже прекрасно. Я дуже радий, що це в нас в Коломиї відбуваються такі заходи.
Це дуже гарно, навіть дуже. Ви знаєте, так дивишся на цей вогонь і думаєш, аби було все краще, і на те ми надіємося, що все буде краще.